З приходом тепла на сільськогосподарських угіддях Ізюмщини розпочалися весняно-польові роботи. І ми, як завжди, теж поспішили в поле, щоб поспілкуватися із землеробами. Так, у четвер, 19 квітня, наша знімальна група побувала на полях товариства з обмеженою відповідальністю «Хлібопродукт» поблизу села Пиманівка. Керівник підприємства Сергій Ліхно розповів про готовність господарства до проведення комплексу весняно-польових робіт, забезпеченість насінням, мінеральними добривами, паливно-мастильними матеріалами, а також про стан підготовки до організації харчування та побутового обслуговування в період весняно-польових робіт.
Наше господарство орендує 2376 гектарів землі, озимої посіяно 984 гектари. Вся озима підживлена аміачною селітрою по мерзлоталому ґрунту з нормою внесення 100 кг на гектар. Подальше буде внесення некорневе мікродобривами. Ну а на даний момент ми проводимо посів соняшника. Соняшник сіємо з мінеральними добривами нітроамофоска з норми висіва внесення 100 кг на гектар. На даний момент господарство закупило нову сіялку Great Plains 3600, яка повишає производительність посіва і дає качественний посів. Шестирядкову, 6 рядків у сіялки, потужність сіялки до 100 гектар за зміну, що дає можливість в кратчайші сроки зробити посівну кампанію. Господарство на даний момент забезпечене повністю паливно-мастильними матеріалами, посівним матеріалом, добривами. Людей проводимо, кормимо людей в полі. Так же само і вечеря. Тобто все господарство зробило все для того, щоб було і для людей, ну, як кажуть, і для цього і господарство могло в кратчайші сроки зробити посівну кампанію.
Работаю третий год. Работает нормально, задержки по зарплате нету. Спецодежду выдают, кормят. Кормят хорошо. Мясное все время. Кормят в обед, если, ну и ужин. Бывает, потому что работаешь не всегда до 5, а бывает до 7, до 8. Ну, сезон посева, сезон уборки.
В цей же день в рамках робочої поїздки на деяких сільгоспідприємствах району побував начальник управління агропромислового розвитку районної державної адміністрації Павло Гуртов. Павло Олександрович оглянув сходи озимих культур та перевірив готовність техніки до проведення комплексу весняно-польових робіт.
Працівники сільського господарства закінчили вже, майже закінчили посівну ранніх зернових культур, посіяли 102% від запланованої площі. Вже переходять сіяти у нас такі культури, як соняшник, кукурудзу. Що сказати по озимих? Озими перезимували добре, пересіву нема, 100% підживлена озима вся і знаходиться в задовільному стані. На даний момент наш район проводить підготовку ґрунту до посівних усіх кампаній. Техніка вся, як бачите, по хлібопродукту у нас нова техніка, сильна техніка, на якій добре працювати і хочеться працювати, яка вироботка в якої дуже висока. Що стосовно по всьому району, добре забезпечені насінневим матеріалом. У нас більше 100% конденсійного насіння забезпечено всю площадь забезпеченнями. Посів проходить тільки із внесенням, і з підживленням. Усі площадя в нас будуть посіяні із мінеральними добривами, а це є фундамент, це є основа доброго врожаю на 12 рік. Стосовно пізніх культур, я надіюся, що ми закінчимо так само швидко, так як і провели посів ранніх зернових. Хочу побажати всім працівникам на землі доброго врожаю, хорошого настрою, а саме головне, щоб в них було здоров'я і здоров'я в їхніх сім'ях. Дякую.